У Решетилівці відбулося відкриття традиційної виставки робіт ручної роботи під назвою "Я — жінка, берегиня, я — весна". На виставці представлені роботи в техніці живопис, вишивка, вироби з соломи та мила, пластиліновий живопис, квіткові композиції, ляльки, роботи, в'язані гачком, вироби з бісеру та багато іншого. Художниця Тетяна Семенова представила свої малюнки вперше.
Тут представлені мої роботи у ботанічному живописі. Я працювала в різних напрямках, але саме в минулому році я віднайшла для себе ботанічний живопис, і це надзвичайно нереально красиво. Для створення цих робіт мене надихнув мій чоловік. Він завжди був таким мотиватором, щоб я працювала, щоб я малювала.
Привертали увагу відвідувачів і брошки Аліни Убийвовк, виготовлені у власному авторському стилі.
Творчістю я займаюся з дві тисячі дванадцятого року. Ем, саме брошками це рівно рік. Свою першу брошку я зробила на подарунок е, одній дівчині. От, з того часу е, мене це якось надихнуло, е, це надихнуло навіть людей е, моїм витвором. М, І я розпочала е, свою роботу далі в цьому напрямку. В майбутньому я, звісно, планую е, з благодійною метою продавати ці брошки е, для того, щоб допомогти нашій армії.
Для відвідувачів також влаштували міні-концерт.
Дуже чудово, приємне враження. І ви знаєте, і приємне, і таке тривожне. Навіть моя внучка ж заспівала, а для бабушки це щастя. І картини дуже чудові.
Дуже гарна виставка, дуже чудові роботи, дуже талановиті е, місцеві жителі.
Виставка чудова, я кожен рік і свої вироби виставляю, так що, хоч уже, як кажуть, в літах, но буває, шию до часу ночі.
Експоновані роботи можна переглянути у виставковому залі Центру культури та дозвілля «Оберіг» до одинадцятого квітня.